Доброго дня! Доброго дня, шановні учасники змагань. Шановні друзі, ми сьогодні раді вітати вас в цьому гостинному залі в місті Бровари для того, щоб протягом 3 днів провести п'ятий міжнародний традиційний турнір «Бровари Кап». В цьому році ми трошки розширили географію наших змагань і включили команди двох вікових категорій. Всю інформацію ми надали організаційно вашим тренерам, і тому, будь ласка, дуже уважно слідкуємо за розкладом наших ігор і змагань. Це такі організаційні питання. Шановні друзі, дозвольте, ми будемо розпочинати церемонію відкриття наших змагань. З вашого дозволу, я хочу оголосити про те, що в форматі церемонії відкриття наших змагань сьогодні буде піднято прапор, олімпійський прапор на честь відкриття 23-х зимових ігор в місті Сочі, Росія. Я думаю, ми повинні привітати оплесками ці змагання. Я вам щиро дякую. Шановні друзі, я хочу привітати і запросити сюди до слова і представити вам поважних гостей. В першу чергу господаря цього гостинного залу, директора Броварського вищого училища фізичної культури Чигиріна Олександра Григоровича. Будь ласка, Олександр Григорович. У нас на заході сьогодні присутній голова Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету Кураченко Іван Панасович. Ну і зараз я представлю людину, яка була засновником цього турніру, яка протягом 5 років, шановні друзі, протягом 5 років робить все можливе для того, щоб цей турнір був традиційний, і він на сьогоднішній день насправді має статус традиційного. Це один з самих значимих наших обласних змагань. Залюбки запрошую сюди президента футбольного клубу «Каскад» Трухана Олега Анатолійовича. Шановні друзі, зараз ми надаємо слово нашим поважним гостям. Отже, до вашої уваги вітання від директора Броварського вищого училища фізичної культури Чигирина Олександра Григоровича.
Дорогие юные друзья, я очень рад вас приветствовать в нашем зале. Как раз эти соревнования будут вашим итогом окончания каникул. Побегаете и за учебу, да? Так хочется всем, да? Ну, разрешите вас поздравить с открытием соревнований. Пожелать, чтобы вы показали ту игру, на которую вас рассчитывают ваши наставники, ваши тренеры, порадовали их своей игрой, не только их, но своих родителей, которые с вами приехали. Ну и пожелать, чтобы, так сказать, вас травмы все-таки обошли стороной, и вы показали тот результат, на который вам рассчитывают. Счастливых вам всем стартов! Вперед к победе!
Шановні друзі, слово для привітання надається голові Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету Кураченку Івану Панасовичу.
Шановні юні друзі, уважаемые юные друзья, дозвольте мені від щирого серця привітати вас на нашій українській київській землі, побажати, щоб ці змагання для вас були не тільки школою футболу, великого футболу, а й школою життя, щоб ви дещо пізнали для себе, щоб придбали, приобрели нових друзів хороших на Україні, а українці в Росії і Білорусі. І хай переможе сильніший. Шановні юні друзі, шановні колеги, тренери, глядачі, рівно через місяць, трошки менше, через 28 днів в місті Сочі в Росії відбудеться відкриття 23-х зимових Олімпійських ігор. Дозвольте мені за дорученням Національного олімпійського комітету і від імені обласного відділення Олімпійського комітету привітати вас всіх із цією видатною подією. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми всі підтримуємо цю подію. І ми хочемо, щоб ви знали, що наша збірна команда України активно готується до стартів, які там відбудуться. І сьогодні в нас заплановано в честь участі нашої команди національної олімпійської в цих зимових іграх в Сочі. Як правило, ми робимо на таких масових заходах підйом прапора національного українського і підйом прапора олімпійського України. Тож дозвольте передати і розпочати цю церемонію.
Шановні учасники, я ще хочу запросити до слова президента футбольного клубу «Каскад» Трухана Олега Анатолійовича. Будь ласка, Олег Анатолійович.
Дорогие наши участники соревнований, болельщики, родители, мы с нетерпением ждем каждый год старых друзей наших, новых гостей. Волнуемся, готовимся, хотим, чтобы турнир прошел на самом высоком уровне. Современный футбол, мальчики, это игра техники, скорости, фантазии и характера. Хотелось бы, чтобы эти качества были у каждой команды, у каждого из вас в отдельности. Покажите красивый футбол, порадуйте нас. Мы будем, ваши эмоции будут нашими эмоциями. Спасибо и всего наилучшего.
Отже, шановні друзі, зараз для підняття олімпійського прапора я запрошую капітанів наступних команд. Будь ласка, робіть, ви вище названі капітани, робіть, будь ласка, крок вперед для того, щоб по моїй команді підійти до прапора і підняти олімпійський прапор. Отже, капітан команди футбольний клуб «Каскад», місто Бровари, 2001 року народження. Капітан команди «ДЮСШОР» номер 8, місто Гомель. Перша команда. Є капітан, да? Капітан команди футбольного клубу «Батэ» першого складу.
І капітан команди футбольного клубу «Авангард», місто Курск. Будь ласка, капітани команд, я запрошую вас до прапора для офіційної церемонії підняття. Будь ласка, капітани команд, до прапора. Шановні друзі, дякую всім, ваші оплески. Отже, шановні друзі, декілька слів організаційних по нашим змаганням. Команди 2001-2002 року народження будуть грати у цьому залі. Я думаю, що вам дуже сподобався цей зал, тому що він відповідає всім сучасним вимогам навіть європейського рівня. Команди 2003-2004 років народження будуть грати у малому залі, який знаходиться тут поруч. Будь ласка, тренери команд, те, що ми домовлялися з вами на організаційній установчій нараді, я вас прошу виконувати зараз ретельно, тому що починаються наші змагання. Отже, шановні друзі, ви бачите ті нагороди, за які вам протягом 3 днів буде надана можливість посперечатися, поборотися і насправді продемонструвати найкращі свої якості. Шановні друзі, з вашого дозволу, п'ятий міжнародний традиційний турнір «Бровари Кап» оголошується відкритим.
Шановні друзі, звучить гімн Росії. Шановні друзі, вашій увазі гімн Республіки Білорусь.
Шановні друзі, і один момент на церемонії відкриття, заключний момент. Ми зараз з великим задоволенням вручимо дипломи командам-учасникам, всім командам, які у нас приймають участь у наших змаганнях. Отже, я дуже швидко, шановні друзі, капітани команд по моїй команді швиденько вибігають, отримують диплом і повертаються на місце. Отже, запрошую капітана команди 2003 року народження футбольний клуб ЦСКА, місто Київ. Капітан команди комплексної обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Гарт», місто Біла Церква. Капітан команди футбольний клуб місто Щастя СМТ Димер. Капітан команди філії футболу Броварського вищого училища фізичної культури селище Щасливе. Капітан команди ДЮСШ номер 21 місто Київ. Капітан команди футбольний клуб Десна, місто Київ. Капітан команди дитячо-юнацької спортивної школи Макарівського району. Капітан команди футбольний клуб Каскад ДЮСШ другого складу, капітан команди. І капітан команди футбольний клуб Каскад ДЮСШ першого складу. Тепер, будь ласка, вашій увазі капітани команд 2001-2002 років народження. Футбольний клуб Каскад ДЮСШ, місто Бровари. Футбольний клуб Арсенал Освіта, Білоцерківський район. Футбольний клуб БАТЕ Білорусь першого складу. Футбольний клуб БАТЕ другого складу. Футбольний клуб СДЮШОР номер 8, місто Гомель. Будь ласка, капітан команди 2003 року народження, футбольний клуб Арсенал Освіта, 2003 рік народження. Спасибо, хлопчики з Макарова, молодці. Команда з Фастова прибуде трошки пізніше в нас. Капітан команди футбольний клуб Арсенал, місто Київ. Футбольний клуб Авангард, місто Курськ. І команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 12, місто Дніпропетровськ.
Отже, шановні друзі, наші змагання відкриті. Будь ласка, переходимо до ігор. Всім щиро дякую за увагу. До зустрічі у неділю.